Сумна новина з фронту зібрала рівнян на головному майдані обласного центру. Сьогодні місто прощалося з полеглим на війні захисником Дмитром Педоренком. Останнім для 28-річного солдата став бій поблизу села Синьківка на Харківщині 30 грудня. Навіть коли зв'язок з чоловіком обірвався, рідні Дмитра сподівалися, що він живий. Однак побратими невдовзі повідомили скорботну звістку.
Ридає Майдан, і в кожного з нас рветься серце, особливо побратимів. Життя цього героя, який поклав життя своє за чудову донечку, прекрасну дружину, за тата, за маму, за рідних і близьких.
Дмитро народився у селі Жобрин Рівненського району. Після здобуття середньої освіти вступив до першого училища в обласному центрі. Згодом працював верстатником, а після того у 2015 році підписав контракт зі Збройними силами України, служив у зоні АТО. З початком повномасштабного вторгнення Дмитро знову приєднався до захисту країни. Спочатку перебував у розташуванні військової частини на Рівненщині, а згодом відправився на передову.
І він з моїм сином служив і ще й дружкував на весіллі. Слухайте. Ну, дуже хороший хлопець, нічого не можу сказати. Він і одружений був, його дружина і донька є. Така звістка прийшла, що він загинув, слухайте, так шкода.
Разом з родиною Дмитра сьогодні сумують усі ті, хто знав чоловіка з розповідей його рідних. На прощання прийшли колеги по роботі тещі захисника. Усі вони вважають своїм обов'язком пам'ятати та шанувати полеглих за Україну героїв.
Розказувало, що дуже хороший, хороший хлопець був, хороший зять, хороший чоловік для жінки. І взагалі хороша людина.
Дмитро мріяв повернутися додому до найрідніших. Його доньці Аделіні 24 січня має виповнитися рік. Поховали бійця у рідному селі Жобрин. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.